Ну що ж, добрий день. Привіт всім футболманам, які доєдналися до нашої трансляції. З вами Віталій Сарана, постійний коментатор матчів LEGION. А також за камерою сьогодні у нас працює Богдан Фітко, як завжди, команда Візові Спортлайф. Останні настанови від тренера магазину, онлайн-магазину «Світ автозвуку». Можете перейти на сам сайт сайту. Ой-ой-ой, перша... Перша, по суті, атака, перший удар від Вінниці молодіжної і одразу гол. Введення за бокової таке ж. Праворуч на Козака. Козак на Солов'я. Можна бити! Удар! Повз ворота! Показує LEGION, потрібно перемагати. Не, не щастить їм поки що. Але от може після цієї атаки. Восьмий номер Василь Здрилюк, дев'ятий номер Денис Козак, тринадцятий номер Владислав Щасливий. Хто у нас тут десятий номер? Удар і гол! два нуль. два нуль забиває двадцятка Вінниці молодіжної на десятій хвилині першого тайму, але все ж два голи відігрувати буде важко. Але от зараз є момент. Удар. Ще один удар здаля. Перехоплення від молодіжки. Удар парирує його Олександр Швець. Дзюбенко. Перехоплення. Можна створювати небезпеку. Удар здаля непоганий, але не точний. Богдан Фігаро тут, Фігаро там. Ой, який обіграш! Можна бити! Обіграш прекрасний, удар не дуже добрий. А ось тут відповідь Вінниці молодіжної, і їм вдається розібратися із захистом LEGION. Ось так ось прокомбінувати біля штрафного майданчику суперників. Круковський. Круковський сам проходить удар. Йопонський городовий. Піонерів ще не з усіма знайомий хлопцями. п'ятнадцятка у нас це Максим Гонтар. Тут ой-ой-ой, тут ще один. Ще одна чудова комбінація насправді від Вінниці молодіжної. І ще один гол. Вони свою задачу. А тут непоганий момент, непогане перехоплення. Потрібно більш динамічно, напевно, працювати. Владислав Соловей. Е, одразу три гравці виходили в атаку, але Соловей чомусь вирішив сам пробувати. Круковський в боротьбі, перехоплення, можна і тут забивати. Удар від Солов'я і перший гол. Можливо, це перший гол до камбеку.
Удар і другий гол, так? Поки ми підкориговували табло. Круковський залишається, всі інші виходять за поле. Владислав Соловей, потрібно обігрувати, потрібно забивати, Козак, удар! Перехоплення від Круковського, Соловей, Соловей з м'ячем проходить лівим флангом, обмотує двох суперників, удар, гол! чотири три! Максим Гонтар. Відповідь Вінмолу. Потрібно бити, удар і три п'ять. Удар від Вінниці молодіжної. Хороша знову розпасовка їхня. Зауважимо, що тринадцять хвилин. Чисто, чисто грають гравці. Ш... Олександр Швець, вибачте. Удар, гол! І ще один гол від Владислава Березіна. Що ж, Анастасія Дзюбенко знову коментує. Вони зараз беруться і заб'ють. Перехоплення. Є можливість вийти в атаку. Владислав Щасливий забиває п'ятий щасливий гол. Щасливий! Пас на Круковського! Бодя, Бодя, Бодя! Соловей. Повертає він собі м'яч. Обходить одного, другого. Удар! Гол! шість шість! тридцять дев'ять секунд до завершення. Зрівнюють рахунок легіонери. Соловей вирішує. Удар, штанга! Йой-йой-йой-йой-йой! Що відбувається, хлопці? Що відбувається? І все! Вийшов у нас час. Що за матч? Боже, я, <laughs> я не, наскільки перший тайм, скажімо, був такий на боці Вінниці молодіжної, і наскільки класно камбекнули легіонери у другому таймі. шість шість.